Після великої води, коли хвилі потопу відступили і ковчег Ноя спочив на горах Араратських, почалася нова сторінка історії людства. Усю землю знову наповнила тиша, і лише сім'я Ноя, він сам, три його сини Сім, Хам і Яфет, а також їхні дружини, ступали по оновленій землі. Від них, як від єдиного стовбура, почали рости гілки нового людства. Так склалася велика карта розселення народів, що вийшли з одного кореня, але розійшлися по обличчю всієї землі. Сини Яфета – Гомер, Магог, Мадай, Яван, Тувал, Мешех і Тирас – стали праотцями тих народів, які підуть у далекі краї, до берегів і островів морських. Від них пішли люди, що заселили простори на півночі та заході, на сході й півдні, далеко від місця, де зупинився ковчег. Їхня спадщина – це майбутні народи Європи, частини Азії, островів і прибережних земель. Вони розійшлися, утворивши власні мови, роди й землі, несучи у своїх серцях пам'ять про початок світу і про суд Божий, що знищив усе зло, але дав новий шанс людині. Сини Яфета стали втіленням прагнення до мандрів, відкриттів, освоєння нових земель. Їхні імена, як паростки, що проростають у різних напрямках. Гомер серед предків народів, що оселились у далекій півночі, Магог і Мадай у степах і горах, Яван у країнах морських, островах і узбережжях, що відомі як грецькі та інші народи Середземномор'я. Від цих синів Яфета пішли роди, які створили великі цивілізації і стародавні держави, їхні мови й культури розцвіли на просторах, де колись панувала лише пустка. Сини Хама, Куш, Міцраїм, Пут і Ханаан стали батьками народів Африки і Ханаану. З їхнього кореня проросли могутні племена, що населяли південні землі. Серед нащадків Хама найяскравіше сяє ім'я Нимрода, який був не лише мисливцем, але й першим могутнім воїном і царем на землі. Він був будівничим перших міст, і саме від нього почалося царство, що простяглося від Вавилону до Асиру. Вавилон, Єрех, Акад і Калне – ось міста, де зароджувалася сила людська, але водночас і гордість, що відвертає людину від Бога. Німрод – символ першої сили світу цього, першого царя, який зібрав людей, щоб будувати міста, укріплювати свої володіння, підкорювати інші народи. Його ім'я стало синонімом могутності, але й відчуження від Творця. Від Ханаана, іншого сина Хама, пішли численні племена, що заселили родючу землю між морем і річками, що згодом стане землею обітованою для нащадків Авраама. Серед них хеттеї, євусеї, амореї, гіргашеї і багато інших народів, кожен зі своєю історією, своїми містами і звичаями. Доля ханаанських народів тісно переплетена з історією ізраїльського народу.
Саме ці землі стануть ареною великих подій. Саме тут зійдуться нащадки різних синів Ноя, щоб стати свідками здійснення обітниці Божої. Від сина Куша народилися народи, що заселили Південний Єгипет, Ефіопію, Судан, а від Міцраїма – Древній Єгипет, країна фараонів, мудрості, багатства і пірамід. Сини Сима – Елам, Ашур, Арпахшад, Луд і Арам – стали праотцями народів Сходу, зокрема персів, асирійців, халдеїв, арамеїв і багатьох інших. Саме в гілці Арпахшада починається особливий шлях, бо від нього народиться Сала, від Сали – Евер, а від Евера – Фалек. Ім'я Евера стало знаковим, від нього пішли євреї, народ, який Бог вибере для особливої місії у світі. Євер, як міст, що з'єднує початок людства з обраним народом, через якого прийде благословення для всіх племен землі. Серед нащадків Сима особливо виділений Фалек, бо при ньому, як сказано, земля була поділена. Це таємниче свідчення вказує на велику подію, що станеться згодом – розділення народів, змішання мов, яке Бог учинить через побудову Вавилонської вежі. У той час, коли люди, ведені гордістю, спробують побудувати місто й вежу до неба, Господь змішає їхні мови і розсіє по всій землі. І це буде початком багатомовності, різноманіття народів і культур, але й початком віддалення від єдності, з якою вийшли із ковчега. Таким чином, ця велика родовідна карта не просто перелік імен, не лише хроніка давніх поколінь. Це свідчення того, що вся сучасна цивілізація – це одна родина, один людський рід, що сягає корінням до Ноя, його синів і їхніх нащадків. Немає народу, який не мав би свого місця на цій карті, немає культури, яка не була б частиною єдиного Божого задуму про людину. Всі люди – брати і сестри по плоті, всі народи – гілки одного дерева, що пустило коріння у вологу післяпотопну землю. Цей розділ навчає нас смиренню і розумінню. Незалежно від того, до якої нації, мови чи культури ми належимо, ми всі діти Божі, всі зобов'язані своїм життям і існуванням Його милості. У витоках нашої історії лежить не війна, не ворожнеча, а єдність і спільність, що була порушена лише через людське бажання піднятися над Богом, через гордість і самоствердження. Поглянь, як імена нащадків Ноя розходяться по світу, мов ріки, що наповнюють долини і рівнини. Від Яфета народи, які заселять безкраї простори, принесуть із собою нові мови, звичаї, будуть будувати міста і держави. Від Хама – народи Африки, могутній Єгипет, племена, що стануть сусідами ізраїльтян, і ханаанці, що займуть обітовану землю.
Від Сима – народи Сходу, і особливо лінія, що веде до Авраама, Ісаака і Якова, до ізраїльського народу, через який Бог відкриє себе всьому людству. Ця карта розселення не лише історія минулого, а й свідчення Божої мудрості і провидіння. Бог дав людині свободу й простір для життя, розселив народи згідно з їхніми здібностями і покликанням, але водночас залишив у кожному серці пам'ять про єдиного Творця. У різноманітті культур і мов, у багатстві звичаїв і традицій звучить тихий голос минулого. Усі ми з одного джерела, всі ми одна сім'я. Згадуючи про Німрода, ми бачимо, як людина, отримавши владу, може використовувати її для утвердження себе, для побудови царств, міст і структур, що прославляють людину, а не Бога. Це попередження для кожного покоління. Людська велич без смирення перед Вседержителем веде до падіння, до нового розділення і відчуження. Але водночас ця глава – надія. Незважаючи на всі поділи, на всі відмінності й суперечності, людство може згадати про своє єдине коріння, повернутися до джерела, до Бога, який дав життя і який веде кожен народ до свого задуму. Через обраний народ, через лінію Сима, через Авраама, Мойсея, пророків і, зрештою, через Ісуса Христа Бог простягне руку примирення і благословення до всіх народів, до кожної людини, незалежно від її походження і культури. Саме тому ця родовідна карта не просто перелік імен, а заклик до єдності, до миру і взаєморозуміння. Кожне ім'я – це нагадування про Божу вірність, про Його обітницю, що від потомства жінки прийде той, хто переможе зло, відновить єдність і принесе спасіння всьому людству. У підсумку ця глава завершується словами: «Від них розселилися народи по землі після потопу». Це підкреслює, що немає жодного народу, який був би чужим для Бога, немає жодної людини, яка не була б його творінням і не мала б місця у його серці. Нехай ця пам'ять про спільне походження надихає нас шукати миру, будувати стосунки любові і поваги, цінувати різноманіття та пам'ятати, у Божих очах ми всі – одна велика родина на землі, що колись вийшла з ковчега, несучи в собі надію на нове життя і новий початок.